Привіт, друже, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд зарядної станції EcoFlow RIVER 2 Max. Зараз все детально розкажу та покажу, буде цікаво, поїхали. Отже, новинка EcoFlow RIVER 2 Max може похвастатися преміум LFP акумулятором для довготривалого використання. River 2 Max ємністю 512 Вт годин з оновленим літій-залізофосфатним акумулятором LiFePO 4 гарантує більше 3000 циклів зі збереженням 80% ємності та має розширений захист BMS для моніторингу напруги, струму і температури, а це дорівнює понад 10 років щоденного використання. Також ця станція може бути для вас як резервне джерело живлення для вашого будинку за допомогою системи EPS. Автоматичне перемикання в режим живлення з централізованої мережі на зарядну станцію займає менше 30 мілісекунд в разі раптового відключення електропостачання. Забезпечте постійне енергозабезпечення для 80% побутових приладів вашого будинку. River 2 Max потужна і легка, оптимізована вага для ще зручнішого користування. Нова станція EcoFlow RIVER 2 Max має універсальний простий дизайн і компактну вагу 6 кг. У порівнянні з попередньою версією RIVER 2 Max на 30% легша. До речі, новий дизайн дозволяє використовувати цю станцію як доволі непоганий тренажер, як гантелю чи гирю. Перевірив на собі, дійсно підкачатися можна, якщо є стимул. Новинка EcoFlow RIVER 2 Max має найшвидшу зарядку на ринку від 0 до 100% за 60 хвилин. Так, це дійсно так. Я особисто це перевірив не один раз. Швидка зарядка станції з революційною технологією Extreme від 0 до 80% за 50 хвилин і від 0 до 100% за 60 хвилин. А це в 5 разів швидше, ніж інші електростанції на ринку. Завжди будьте готові до аварійних відключень електроенергії або незапланованих поїздок. Також можна, під'єднавши сонячну панель EcoFlow Solar Panel 220 Вт, та заряджати портативну зарядну станцію протягом 3 годин. Досягайте найкращої продуктивності зарядки за допомогою розумного алгоритму MPPT Maximum Power Point Tracking, який активно визначає напругу та струм у режимі реального часу, щоб досягти точки максимальної потужності з ефективністю до 98%. Перевірити, на жаль, не вдалося, тому що не просив компанію надіслати мені сонячну панель, враховуючи, що зараз середина листопада, і сонце з'являється дуже рідко, і, звісно, ефективність сонячної панелі зараз буде відчутно нижчою, ніж у сонячні дні. Також новинка може похвастатися дистанційним керуванням зі смартфону. Швидко підключайтеся і керуйте віддалено станцією River 2 Max зі смартфону через Bluetooth або Wi-Fi. Легко перевіряйте дані про зарядку, налаштування та вмикайте-вимикайте прилади. Додаток носить назву EcoFlow, і тут дійсно можна дивитися багато чого цікавого в режимі реального часу про Вашу станцію, який вхід та вихід напруги, скільки має заряду станції і наскільки приблизно вистачить його, і багато чого іншого. А зараз вам розкажу і покажу, які тут є порти, розетки та інші роз'єми. Отже, в нас тут є три USB-A порти з максимальною потужністю на вихід до 12 Вт кожний, та один USB-C з максимальною потужністю на вихід до 100 Вт. Розетки дві штуки працюють в 220-240 вольт. Вихід станції за замовчуванням 500 Вт, але в режимі X-Boost до 1000 Вт. Зможуть спокійно працювати ваші електроприлади. Автоприкурювач працює до 136 Вт максимум, DC 5521, два виходи працюють максимум до 40 Вт. Позаду є два порти. Зліва для зарядки станції від розетки 220 вольт, справа роз'єм для зарядки станції від сонячної панелі. Справа і зліва на корпусі є решітки для вентилятора. До речі, шумить під час роботи станція відчутно, но не так сильно, але шуми роботи вентиляторів не постійна. Ну а також спереду знаходиться дисплей, де можна побачити актуальну інформацію в режимі реального часу. В комплекті поставки ви також ще знайдете кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель DC5521, DC5525, кабель для заряджання від автомобіля, посібник користувача та гарантійний талон строком на 5 років. Отже, всі характеристики зараз на ваших екранах, можете детально ознайомитися, а зараз переходимо до реальних тестів в наші складні часи. Отже, під час вимкнення світла, котре в мене було, довелось мені під'єднати свій стаціонарний ПК, котрий має блок живлення на 700 Вт. Ось ще вам додаткова інформація на ваших екранах з приводу, яке має залізо мій ПК, але звичайно я під'єднав в станцію мережевий фільтр, в котрий в мене вставлені блок живлення мого ПК на 700 Вт, роутер Redmi 12 Вт, монітор Samsung Full HD 60 Гц, акустична система Sven, а також трійник, в котрий в мене також ще вставлена LED-лампа та зарядний пристрій для мого смартфону OnePlus 9 Pro на 65 Вт. Плюс до цього в сам ПК вставлена ігрова периферія, мишка з RGB підсвіткою, клавіатура з RGB підсвіткою і великий килимок також з RGB підсвіткою. Отже, вся ця електроніка споживала максимум 188 Вт. Це саме максимум, що я вижав. Тобто мій ПК плюс вся периферія не споживають навіть і половину потужності мого блока живлення. І я в цей час на своєму ПК робив легкий монтаж і рендер відео, тобто навантаження було, як виявилось, замале. Так в цей час в мене ще була зарядка мого смартфону зарядкою 65 Вт. Плюс всі RGB підсвічування були, і LED-лампа працювала на максимум. І як бачите, я навіть не зміг взяти споживання від генератора 200 Вт. Але з таким використанням я зміг попрацювати за своїм ПК 4,5 години від повністю зарядженої станції. До речі, напруга завжди коливалася від 60 Вт, а в середньому завжди було десь близько 100 Вт максимум. І тільки один раз був сплеск до 188 Вт, і все. Якось так. А ось вам ще приклад роботи станції, коли я зайняв всі порти в домашніх умовах. Справа заряджається електросамокат Xiaomi від блоку живлення на 70 Вт, зліва мій смартфон блочком на 65 Вт, а також ще один смартфон Samsung від USB-C, LED-ліхтарик, Mi Band 7 та навушники від Knowledge Zenith. Тобто працюють всі розетки та USB-порти, і актуальну потужність ви бачите на своїх екранах. Тобто можу зробити висновок, що станція дуже потужна, легка і має багато кейсів використання, особливо зараз під час відключення світла. Для вашої домівки і оселі те, що лікар прописав. Особисто я дуже сильно зацінив для себе даний девайс, що навіть і не хочеться повертати його назад, але дякую авторизованому дистриб'ютору EcoFlow в Україні за надану станцію на огляд у такий важкий час. Посилання на передзамовлення даної станції залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на мій канал, якщо ти ще цього не зробив, став вподобайку, пиши свої думки та пропозиції в коментарі, підписуйся на мої телеграм-канали, там багато цікавого, а також для українців в мене є своя барахолка товарів після оглядів, тому раджу туди зайти, підписатися та придивитися щось цікавого після огляду за привабливою ціною в Україні. Всі посилання, як завжди, є в описі під кожним моїм відео, а також реквізити для донатів на канал і на перемогу України. Підтримай канал і Україну донатом, всім нам миру і перемоги. Слава Україні!